На черговій сесії Луцької міської ради підняли питання щодо будівництва на вулиці Гущанській, 25. Депутати заявляють, що на одній із ділянок буцімто незаконно побудували таунхауси. Тож ми вирішили розібратися, чи дійсно це так. На крайній сесії Луцькради винесли проект рішення про погодження забудовнику проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 12 сотих, а саме зміна цільового призначення ділянки з для ведення садівництва на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Депутати не проголосували за проект, відповідно на тій ділянці мав бути город або ж сад, але нині там вже збудовані будинки.
Треба звернути увагу на те, яке цільове призначення даної земельної ділянки є. І лише тоді розпочинати будівництво, якщо це можливо. На сьогоднішній день ми маємо об'єкт і документи, які підтверджують те, що дана земельна ділянка призначена для садівництва, ну ніяк не для будівництва. Тому ми маємо купу порушень, які здійснив забудовник на сьогоднішній день чи власник земельної ділянки, і заручником яких в майбутньому все ж таки стають люди.
За словами депутатки Луцької міської ради Алли Наточії, зважаючи на невідповідність документів, чимало проблем матимуть люди, які придбають житло. Ось це та ділянка, на якій побудували таунхауси. Ми звернулися за коментарем до забудовника. Він категорично заперечив незаконність будівництва. Чоловік розповів, що має усі документи на землю. На підтвердження своїх слів він надав нам 23 витяги із державного земельного кадастру, де вказане цільове призначення ділянок.
Я вам відповідаю, що воно все законно. Є маленька частинка, там маленька діляночка під садівництво, що також не забороняє якусь там забудову, яку треба просто перевести для того, щоб можна було користуватися там ще виконувати. А так всі таунхауси знаходяться на ділянках, які мають призначенням під забудову та обслуговування, під будівництво та обслуговування житлових, ну, житла. Я навіть вам можу якийсь витяг скинути, один із витягів.
На сесії Луцькради відділу державного архітектурно-будівельного контролю дали вказівку дослідити це питання. Начальник відділу Владислав Троць розповідає, що минулого року фахівці знайшли там порушення, будівництво йшло без дозвільних документів. Видавалися відповідні приписи. Забудовник сплатив 34 тисячі гривень штрафу. Крім того, як з'ясувалося, на усі 23 ділянки, де вказане цільове призначення для будівництва житлових будинків, є інша проблема. На них немає будівельних паспортів, що обов'язково має бути при зведенні осель.
Там перевірка була, їх оштрафовано, вони штраф заплатили, їм давали припис усувати порушення. Там частина будинків стоять на землях для житлового будівництва, а частина стоїть на землях сільськогосподарського.
Тож далі законність забудови на ділянці по вулиці Гущанській, 25 мають дослідити фахівці відділу Державного архітектурно-будівельного контролю.